Доброго дня, дівчатка! Знімаю вам відео. Ви просили, щоб я голосніше розмовляла. Мене звати Оксана. Я вишиваю вишиваночку жіночу. Я більш вже вишила багато таких вишиваночок. Це є вже моя. У мене були дві чорно, і ця вже цю хочу дошити. Дивіться. Вибачаю, я не так вмію розмовляти українською мовою, але стараюсь для вас. Дивіться, це я вишила, це перед вишиванки. Це вишиванка дуже багата, вона вишивається із спереді ці три, і ззаді, дивіться, такі ззаді дві полоски квітів, це буде зад. Для мене вона дуже, ззаду ці полоски для мене зайві. Ну, так як замовниця захотіла, вона мені вислала полотно, ниточки ДМС, ну, чорні, оригінальні. Я вишивала, вони в мене закінчилися. Я купила собі ще ниточок у дівчинки Надії Кравчук. Я собі замовила такі намотку таку чорних ниточок, це теж ДМС. І на рукави був номер 168. У мене там пішло два моточки. Зараз я вам покажу рукав. Це ниточки, от так я зберігаю собі, намотую, коли я починаю вишивати. Я собі намотую на цю, у мене, дивіться, який органайзерик. Все мені прийшло, не пам'ятаю, десь як замовляла собі, мабуть, якусь схемочку мені прийшло, вислали мені цю. Дуже мені вдобно, в мене тут якраз стільки мені все потрібно, я собі висмикую одну ниточку і складую отак у дві ниточки. Хто просив, я кажу. Я давно не знімала, вже пройшло 3 місяці, я так без звука знімала. Ці в мене були рушники перед Великоднем вишивала. Були в мене замовлення, я не дуже так і знімала. Це є зад, дивіться. Я вже хочу закінчувати, то вишиваю в режимі, в ускореному режимі. Цю полосочку я вишила за тиждень. Мене не було, я приїхала і вишила це за тиждень. Це теж хочу за тиждень закінчити і взятися вже за рукавчик. Дивіться, зад. Це перед. Це я перед вишивала теж в такому більш-менш насиченому для мене було. От прийшла моя помічниця, може, ви її не бачили, <laughs> Мурка. Дивіться, це є рукавчик. Я буду говорити голосніше, мікрофона я не маю, по Як можу, так і знімаю. Дивіться, моя Мурка. Кажу, я, <laughs> дивіться, це я вишивала, ще було літо, я цю вишивала, цей, дивіться, от це важко, це біле, так не дуже воно виглядає красиво, воно мені взагалі не подобається, або так хотіла. Дивіться, це один рукавчик. Давай, тікай. Я шию на п'яльцях, воно дуже гарно, воно так дуже красиво. Я без п'ялець пробувала. Дивіться, зараз я вам покажу другий рукавчик. Пробувала я тут без п'ялець вишивати, мені не сподобалося. Як я кажу, в мене є багато робіт. Я, дивіться, це я шила без п'ялець, просто потім одягнула і так буду вишивати. Це є другий рукавчик. Хочу вже цього місяця, максимум до середини місяця закінчувати. Треба вже висилати. Вже дуже затягла я цією вишиваночкою, хочу закінчити. От дивіться, моя Мурка. То собі вона дуже любить, коли я знімаю відео або фотографірую. Я так наживу лицем я ще водила. Якщо хочете, щось можу розповісти. Я не вишиваю і бісером, і ниточками. Можу щось таке цікаве розповісти. Дивіться, наступна моя робота, яку я вишиваю, це є ангел, да, святий Михаїл. Да. Це вишиваю я своєму брату. Дивіться, як гарно виходить. Поки що я на цьому етапі закінчила, бо мала на Пасху дуже, на Великдень дуже багато вже робіт вишивати. Треба було, ці рушнички замовили в мене. І я не вишивала. Це я вишила там трішечки, тут пошила. Ну, як закінчу вишиванку і потихеньку візьмусь вишивати. Так, наступна моя робота, яку я вишиваю на замовлення теж, це є осінь. Може, ви бачили мою осінь. Вже тут вишито 45% відсотків. Вишивати дуже легко. Я вже вишила зиму, зиму ви теж бачили. Ниточка в мене це ДМС. Це теж мені вислала замовниця і нитки, і канва, канва люрексова.
Є на чотири пори року, на зима, весна, літо, осінь. Вишивати зиму було дуже. Я вишиваю і по телефону, і з паперової схеми. Зиму вишивати я вишивала теж 3-4 місяці, 3 місяці з вересня по грудень. По грудень, з вересня по грудня я вишивала. А осінь вже почала, теж так в січні почала, і в мене пішло, пішло, пішло. Потім я закінчила і поки що не бралася. Не бралася, але потрібно. Я вже вишила, дивіться, шість листочків пішло у мене. Навіть не закреслюю. Дивіться, я все вже все повишивала. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, дев'ять листочків вишила. Є 13 цих листків. Залишилося ще небагато. Я думаю, повишиваю цю вишиванку, закінчу. Хоча б закінчила вже зад і трішки візьмуся за рукав. А може, мабуть, може, вишию цей кусочок, щоб закінчити листок один. Один закінчити листочок, то дивіться, в мене є ще небагато тут. Оце я вишила це низ. І вже дійшла, о, так, дійшла вже я до, от і тут небагато, тут ще ця криша на цій хаті і дерева. Може, щось вишию так, не, раз сяду і вишию, щоб вже було ще один листочок. Що ще вам хочу? Вишиваю я перший раз, вишила я цю зиму. У мене є так, вишивала я на маленьких такі, у мене роботи невеликі, а зима була в перший раз. Я дуже боялася брати роботу, но я сама в себе не вірила, но замовниця замовила, казала: «Ти зможеш, каже, виший мені». І я вишила зиму. Вона задоволена, я шию осінь. Осінь хочу до серпня місяця, якраз буде мені 2 місяці, буде мені травень, червень, липень, липень, да, травень, ну да, червень, липень. За 2 місяці я закінчу. Тут уже небагато залишилося. Тут такі є оці, ну, ця середина багато вишивати, а це вже краї тут небагато. От, і це я рахую, що це не є так багато вишивати, і вже на море схем є ця схемка. Мене не маю я вам прев'ю показати. Є На море схем, осінь, зима, весна, літо, зима, весна, літо, осінь. Дуже гарно. Вона мені це роздрукувала сама, вона мені прислала. Процес піде. Да, робота моя піде, поки ще раз хочу свою вишиванку закінчувати, бо це теж вже дуже я її вже затримала з цією. Воно дуже легко шити. Я вступила в гру, в мене в Фейсбукові є подружка, там дівчата вишивають, і ми вступили в гру вишивати кожен день, вишивати там по 500 хрестиків. Я так собі порахувала, що в мене ця ниточка, чорна ця ниточка, що я вишиваю, тут та ниточка моя, я вишиваю по 65 хрестиків. Да. Я вишиваю так по 65 хрестиків. І, наприклад, тут я вишила така довга ниточка. Я вишиваю по 65 хрестиків ним. І так я порахувала 65 хрестиків. Я собі рахую, так, примірно, одну собі рисочку накладу, далі порахую, скільки я вишила. І потім тут приблизно є 650 хрестиків. Я вишила більше звідси сюди є 1200 хрестиків. Це я вишила була за раз. Це в мене найбільше було, як вишила я, бо кажу, що вишиваю в швидкому режимі. Так, це моя Мурочка. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Я стараюся знімати відео, кажу, звуком я зробити нічого не можу. Звук, який є, такий є. Не знаю чому. На одних відео чути гарно. Просто то я була, може, мабуть, в хаті, а тут більш такий буде звук, думаю, що красивіший. Дивіться. Якщо вас щось цікавить, пишіть, можу я допомогти, можу я, мене даже, я знімаю, просто мені треба знімати відео, теж просили, як я вишиваю хрестиком по заготовці. Кажу, це є полотно домоткане, треба брати полотно домоткане. Я вже скільки, кажу вам, перешила тих вишиваночок, треба брати домоткане полотно. А ниточки можна бути СХС, може бути муліне, які які хто забажає. Дякую. Будемо знімати з моєю Мурочкою тоді відео через тиждень. Через тиждень, да, буде якісь будуть просування по моїй вишивці. Дивіться, як осінь виглядає. Мені дуже так подобаються такі кольори насичені. Кажу, зима дуже була така в мене біла, голуба, такі відтінки були. І так ішло, ішло. Ну, я переборола, я вишила, навіть не виключаю, що в нас не було світла, забирали. Я шила з фонариком, у мене такий був фонарик, я собі клала ззаді, я собі вишивала ту зиму. Я кажу, дуже гарно вийшла. Я ви бачили мене є на цьому, на ютубі моєму. Дивіться, тут ззаду мені не обов'язково, але непогано виглядає. Я думаю, для новачка, таке як я, що не стараюся, щоб не були ці вузлики і перетяжки. Да, я перетяжки не роблю, я стараюся вишити, закінчити. Вишити. У мене є парковка, я собі зробила парковку таку, я собі туди ниточки у мене стоять, я собі беру, я собі позначила значки, в мене є. От тут позначила, я собі переписала значки ті. І так вишиваю. Ну, я парковки так, такі перетяжки не роблю. Я робила, воно мені не подобалося, воно мене путало. Я так собі вишила цим жовтим, закінчила. Вишила, то тут, я кажу, з телефона теж легко шити, але дуже очі, ну, так очі болять. А так з паперу теж легко шити, друк чіткий. Навіть я собі нічого не заштриховую. Що ще вам хотіла показати? Дивіться, тут я мене цей, от, дивіться, як гарно. Не, цей бісер в один бік. Я собі замовляла з бісером. Він захотів, хотів зеленого, але так вийшло, що таки вишила йому, знайшла і хочу йому до кінця вже року, мабуть, дошию, вже буде літо, не буде вже заказів, мабуть, вже ще в травні вже буде літо, і це потихеньку, потихеньку буду собі брати теж. Я стараюся, дивіться, опа, чекай, Муронька. Так, дивіться, я це вишила, потім хотіла крило закінчу, так, мабуть, так піду, а потім сюди, так, щоб потихеньку вишивала. Дивіться, як гарно виходить. Полотно дуже таке жорстке, видно, приклеєно двома цими. Це є рікамо, дуже, да, там приклеєно, мабуть, дві Два флізеліна. А на цю домоткану я ще хочу сказати, на цю домоткану заготовочку не потрібно приклеювати флізеліну. Флізелін, якщо ж шити на габардині, я шила на габардині, то треба флізелін відривати. Я шию рушнички, мене ще є багато вишивати по заготовочці, в мене є два весільні рушники, це із калиною. У мене вишиваю нитками ДМС, ну, такими, да, муліне, ДМС по собі там зробила і вишиваю. І може вже візьмуся за, ну, раз хочу закінчити цю вишиванку. Дивіться. Ай, Мурка, наша Мурка, наша Мурка, вона старенька у мене вже, їй 12 років. Ну, у мене старенька ця муронька наша. Дивіться, о, вона любить, коли я фотографірую, і дуже вона любить.